Доброго дня! Отримали ми більше 10 одиниць таких крісел для керівників в прекрасному стані з натуральної шкіри. І тому детально будемо оглядати кожне з них. Зараз крісло під номером 4. Під правим підлокітником ми наліпили цінничок з номером 4. Якщо вас цікавитиме саме це крісло, ми вам його і відправимо. Крісло обладнане якісними механізмами, металева хрестовина, коліщатка, все справненьке. Найкращий механізм мультиблок, який ставиться на крісла класу для керівників. Щоб підняти крісло, потрібно встати з нього, підняти лапку вгору. Крісло підіймається. Все працює відмінно. Посередині є регулятор жорсткості гойдання. З цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість вільного гойдання чи фіксування крісла в одній з п'яти позицій. Потім покажу, як він функціонує. Крісло виконане з натуральної шкіри прекрасної якості, і воно в прекрасному стані. З урахуванням з того, що крісло вживане, можна сказати, що це ідеальний стан. Натуральна шкіра. Ще раз перейдуся по спинці, по кріслу, по сидіннячку. Сидіння не просиджене, м'якеньке, класне, наповнене. Так, подивіться, який стан металу, до якого кріпиться підлокітник. Стан, ну, прекрасний стан. Підлокітнички. Світить сонечко, трошки тінь падає. Знову ж таки, стан металу. Все як, ну, прекрасний стан. Висока спинка, дуже зручна. Є таке наповнення, підтримка поясниці, потім випуклість під спину, підтримка з двох боків спини і сам підголівничок. Так, тепер вигляд крісла з правої сторони. Ну, прекрасно все. Є ледь десь де-не-де, можливо. Це відео з відстані 30 см. Видно абсолютно все. Задня частина спинки виконана зі шкірозамінника. Тінь падає. Оп. Ніжки в якому стані. Вигляд ззаді мультиблока. І ліва сторона кріселечка.
Бірочка нового стилю. Це дуже потужна польська компанія, яка виготовляє елітні офісні меблі, якісні, зручні. Так, по мультиблоку. Зараз крісло зафіксоване в робочій позиції. Для того, щоб на ньому погойдатися, потрібно цю лапку підняти вгору. Також, піднявши її, ви маєте можливість натиснути на спинку і вибрати, потім зафіксувати один з п'яти положень спинки разом з сидінням. Для того потрібно сісти на крісло, спиною натискаємо на спинку, лапку донизу. Крісло зафіксоване. Механізми всі працюють бездоганно. Ось крісло нахилилося, і мультиблок надає можливість вибирати, здається, одну з п'яти позицій нахил спинки разом з сидінням. Для того, щоб розфіксувати крісло, потрібно знову ж таки лапку підняти вгору. Антишок ефект, тобто крісло не вистрелює. Потрібно, сидячи на ньому, натиснути спиною на спинку. Ось. Пружина піднімає сидіння, спинку. І знову ви маєте можливість вибрати відповідний нахил і зафіксувати його. Прекрасне крісло для керівника під номером 4. Посилайтесь на цей номер, і саме це крісло ми вам відправимо.